Добрий день, мої любі малята! Рада нашій новій зустрічі. Діточки, на попередньому нашому занятті ми з вами потрапили в світ грошей і узнали багато нового. Сьогодні я пропоную вам ближче познайомитися з грошима нашої країни, України. Хто знає, як називаються гроші в Україні? Так, вірно, гривня. Гривня – це національна валюта України. Дітки, ми вже з вами знаємо, що в давнину наші предки, щоб отримати необхідний товар, обмінювались між собою. Рибу міняли на сіль, мед на м'ясо, зерно на корів і курей. А що ж робити, коли у вас багато меду, а вам потрібно молоко, а ваші сусіди міняють молоко тільки на зерно? Ось і здогадались люди, що можна використовувати дорогі товари для будь-якого обміну. Так з'явились перші гроші. Це були коштовні каміння, золото, срібло, красиві хутра, прикраси. Їх можна було обміняти на що завгодно. Золото та срібло не псується з часом, отже їх цінність лишається стабільною. З цих металів виготовляли злитки різноманітної форми. Вони називалися гривні. Поступово розмір гривни зменшувався, і нарешті для неї встановили певну вагу і круглу форму. Так з'явилися перші монети. На перших монетах карбували зображення правителя та герб. На українських землях карбування власної валюти златників і срібляників започаткував київський князь Володимир Великий. Ці монети – перші державні документи, що зберегли зображення тризуба, родового знака київських князів. На лицьовому боці монети зображено князя, який сидить на престолі, тризуб і напис «Володимир на столі». На зворотньому боці карбовано лик Ісуса Христа і напис «Все його золото». На екрані з вами бачимо срібляник Ярослава Мудрого, сина Володимира Великого, лицьова сторона Святой Георгій і зворотня сторона тризуб. На сучасних грошах вартістю в 1 гривню ми бачимо з вами портрет князя Володимира Великого і герб України.
На монеті в 2 гривні ми також бачимо портрет київського князя Ярослава Мудрого. На 5 гривнах портрет Богдана Хмельницького, видатного українського гетьмана. І на 10 гривнах також портрет українського гетьмана Івана Мазепи. На екрані ми бачимо з вами дрібні монетки. Як вони називаються? Так, вірно, копійки. Копійки в сумі складають вартість найменшої грошової одиниці нашої країни – гривні. Їх у гривні рівно 100, але кожна монетка має свою вартість, номінал. Тепер давайте з вами пограємо. Пропоную вам гру викладемо на кульки монетки від меншої до більшої за номіналом. Дітки, яка у нас буде перша монетка? Яку ми першу монетку покладемо на кульку? Так, найменша монетка – це 1 копійка. Яку слідуючу ми покладемо з вами? Вірно, 2 копійки. Так, третьою монеткою буде 5 копійочок. Вірно. Яка з оставшихся монет менше за вартістю? 10 копійочок, вірно. Слідуючою піде у нас монетка 25 копійочок. І остання монетка дрібна 50 копійочок. Із цих монеток можна скласти 1 гривню. Молодці, справились з завданням. Нагадайте мені, будь ласка, як називаються паперові гроші? Так, вірно, купюри. Перед нами купюри української валюти. Що на ній зображене? Вірно, портрети людей і визначні пам'ятки архітектури. Подумайте, чому на купюрах зображені портрети різних людей? Хто вони? Ці люди – герої нашої країни. Вони відомі майже всім. Своїми вчинками вони заслужили, щоб їх зобразили на купюрах. На купюрі в 1 гривню ми бачимо з вами портрет князя Володимира Великого. На купюрі в 2 гривні також великий київський князь Ярослав Мудрий. На купюрі в 5 гривень всім відомий український гетьман Богдан Хмельницький. На 20-гривневій купюрі портрет видатного українського письменника Івана Франка. На 50 гривнах ми бачимо видатного українського історика та громадсько-політичного діяча Михайла Грушевського. На купюрі 100 гривень портрет великого українського письменника Тараса Григоровича Шевченка.
На 200-гривневій купюрі видатна українська поетеса Леся Українка. І на купюрі в 500 гривень видатний український філософ і вчений Григорій Сковорода. А що це за будівлі зображені на купюрах? Це найстародавніші, найкрасивіші, найпопулярніші визначні пам'ятки архітектури нашої країни. Тепер пропоную вам гру «Виклади грошові східці від меншої до більшої купюри». Діточки, на першу сходинку яку ми з вами купюру покладемо? Яка найменша купюра з тих, що ви бачите? Так, вірно, 1 гривня. Так, на другу сходинку ми яку покладемо купюру? 2 гривні, вірно. Так, слідуюча купюра, яка у нас буде? 10 гривень? Ні, 5 гривень. А от тепер вже 10 гривень на четверту сходинку ми покладемо. Слідуюча за номіналом у нас купюра 20 гривень, так. Потім йде у нас купюра 50 гривень. Ще вище буде купюра номіналом 100 гривень. Після 100, вірно, 200 гривень. І остання купюра у нас 500 гривень. Молодці, справились з завданням. Так, ще одне завдання у нас. Вправа добери купюру. Нам потрібно до кожної купюри підібрати її зворотню сторону. Діточки, давайте з вами пошукаємо зворотню сторону купюри 1 гривня. Ця? Ні, не ця. Жовтенька. Так, відповідає лицевій стороні купюри 1 гривня. Це також купюра 1 гривню, але іншого року карбування. І ми її візьмемо сіреньку і зворотню сторону. Молодці. Далі у нас купюра 2 гривні. Давайте шукати, де її зворотня сторона. Ось вона, так, правильно. Так, слідуюча купюра у нас 5 гривень, і на ній гетьман Богдан Хмельницький. І от ось її зворотня сторона. Так. Тепер нам треба відшукати зворотню сторону купюри 10 гривень. Так, бачимо її, ось вона.
Слідуюча купюра у нас, так, 20 гривень. На ній зображений великий письменник Іван Франко український, і ось зворотня сторона цієї купюри. Далі купюра 50 гривень, і ми бачимо її зворотню сторону. Так, 100 гривень. На ній також великий український письменник Тарас Григорович Шевченко, а ось і зворотня сторона цієї купюри. Слідуюча купюра у нас 200 гривень, на ній зображена, так, поетеса Леся Українка. І купюра рожевого кольору, зворотня сторона також рожевого кольору. Остання купюра 500 гривень. Відправляємо її на її місце. Так, молодці, справились з завданням. Тепер, діточки, ви, мабуть, вже запам'ятали, як виглядають всі купюри нашої української гривні. І настав час уже нам трошечки відпочити, зробимо з вами гімнастику для оченят. Оченята вліво, вправо, вліво, вправо. Вліво, вправо, вліво. І тепер рухаємо оченятами по колу. Вниз, вгору. По колу вниз, вгору. І ще раз по колу вниз і вгору. Слідуюча вправа. По діагоналі ведемо оченятами вгору, вниз, зліва направо, вгору, вниз. І так само згори вниз по діагоналі. Вгору в лівий куточок, вниз, вгору, І заплющуємо оченята щільно-щільно. Заплющили, розплющили оченята. Ще раз заплющили, розплющили оченята. І останній раз заплющили, розплющили. Молодці. Так, дітки, відпочили. Тепер давайте працювати далі. Діточки, скажіть мені, будь ласка, для чого людям потрібні гроші? Так, щоб купувати все необхідне. Але, щоб нам вистачило грошей, які ми маємо, треба знати ціну товару. А де можна її дізнатися? Так, вірно, на цінниках в крамницях або у продавця. А скажіть мені, будь ласка, що таке ціна? І від чого вона залежить? Давайте розбиратися. Ціна – це вартість товару, це те, скільки товар коштує, його коштовність, цінність. І вона залежить від багатьох факторів, але найголовніший фактор – це його якість, зовнішній вигляд, матеріал, з якого він створений, в випадку з продуктами харчування, свіжість товару. Тяжко? Розберемось на прикладі. Пропоную вам гру, яка називається «Визнач ціну». Повчимося з вами визначати ціну товару. Перед нами з вами картинка, на ній іграшки, ляльки. Давайте визначимо, яка з цих ляльок може коштувати більше, яка з цих ляльок має більшу ціну. Як ви вважаєте? Правильно, лялька справа, бо вона яка? Новенька, да? В гарній сукні, а пупс уже був в використанні, він новий і коштувати буде він менше, матиме меншу ціну. Так, олівці. Справа у нас олівець старенький, зліва новенький, гарний. Як ви вважаєте, який буде менше коштувати? Справа чи зліва? Вірно, справа, да. Старенький буде коштувати менше. Матиме меншу ціну. Книжки. Ми бачимо і одна, і друга книжка новенькі. Як же ми розберемося, яка буде коштувати більше? Мабуть, книжка зліва. Чому?
Так, в ній багато сторінок, на неї використали багато паперу, більше, ніж на цю книжку. І вона має більшу ціну. Ця буде коштувати трошечки менше. М'ячики. Зліва футбольний м'яч, професійний, справа маленький гумовий дитячий м'ячик, який буде дорожче коштувати. Так, вірно, м'яч зліва. Дитячий м'ячик не таку велику ціну буде коштувати. Цукерочки. Які цукерочки ви вважаєте будуть більш коштувати, які мають більшу ціну? Так, цукерочки справа, правильно, бо вони гарно оформлені, у них є коробочка, телевізори. Так. Старенький телевізор коштувати менше, новий багато грошей за нього треба заплатити, ціна у нього побільше буде. Бананчики. Ну, тут ми бачимо, що це вже зіпсований бананчик, да? У нього вже якість ще та, а гарний бананчик свіжий буде коштувати більше, матиме більшу ціну. Мобільні телефони. Цей кнопочний, старенький, а цей сучасний, який буде більше мати ціну? Так, вірно, сучасний. Старенький телефон буде коштувати менше, матиме меншу ціну. Крісла, шезлонг такий пляжний, да, і шкіряне крісло. Яке буде справа чи зліва коштувати більше? Зліва. І дерев'яний шезлонг матиме меншу ціну. Взуття, гумові капці і ніжки, модельні гарні босоніжки. Капці чи босоніжки будуть мати більшу ціну? Так, босоніжки. Капці будуть менше матимуть ціну. Так, молодці, справились з завданням. Дуже ви великі розумники. Так, а тепер повчимося витрачати гроші. Пропоную вам вправу в магазині канцтоварів. Дітки, перед нами на вітрині лежить олівець, зошит і книга. Під кожним із товарів його ціна. Олівець коштує 1 гривню, зошит 2 гривні і книга 5 гривень. Якщо нам треба купити олівець і зошит, як ми розрахуємось?
Так, за олівець 1 гривню дамо, за зошит 2 гривні. Молодці. А якщо нам треба купити зошит і книгу, як ми розрахуємось? Так, візьмемо купюру в 2 гривні і за книгу заплатимо купюрою 5 гривень. Правильно. А як можна ще іначе розрахуватися за зошит? Так, покласти дві купюри по одній гривні. Молодці. А за книгу? Так, візьмемо купюру 2 гривні, ще одну купюру 2 гривні і купюру 1 гривню. Разом буде 5 гривень. Молодці, справились з завданням, ви правильно витрачали гроші, підбирали купюри. Молодці. Так, діточки, і остання вправа наша сьогодні. Допоможемо дітям зробити покупку на 10 гривень. Ми бачимо з вами, що дітки, у кожного з них по 10 гривень і товар, який коштує, хлібчик коштує 2 гривні, ковбаска 5 гривень, кефір 3 гривні, льодяник 2 гривні, газована водичка 3 гривні і жувальна гумка 1 гривня. І нам треба допомогти дітям вкластися в їх гроші. Давайте спочатку допоможемо хлопчику. Що хлопчик купить, як ви вважаєте? Хлібчик, так, ковбаску. Скільки це буде коштувати разом? 2 гривні коштує хлібчик, 5 гривень ковбаска, разом буде 7 гривень. До 2 додаємо 5 і дорівнює 7. А у нас 10. Ще 3 гривні у хлопчика є. Що можна купити на 3 гривні? Льодяник можна купити і гумку, так? Льодяник, гумку. І тепер ще раз порахуємо. 2 гривні хлібчик, 5 гривень ковбаска, 2 гривні льодяник і 1 гривна гумка. Разом 10 гривень. Справились правильно. Вклався хлопчик в свої 10 гривень. Тепер допоможемо дівчинці. Що дівчинка купить? Мабуть, газовану водичку і кефір. Так, і те, і те коштує по 3 гривні. 3 гривні додаємо 3 гривні, разом 6 гривень. Ще у дівчинки залишається 4 гривні. Що можна купити на 4 гривні? Хлібчик і льодяник, да?
Так, і ще раз перераховуємо. 3 гривні кефір, 3 гривні газована водичка, 2 гривні хлібчик і 2 гривні льодяник. Разом 3, 3, 6, плюс 2, 8, плюс 2, 10. І також ми вклалися в 10 гривень, і ми з вами молодці, допомогли діткам. Ось так дітки роблять покупки на ті гроші, що в них є. Діточки, і завершити наше заняття я хочу мудрим висловлюванням. За гроші можна купити багато, від буханки хліба до острова в океані, але за гроші не купити любов і щастя, здоров'я та повагу. І від мене особисто. Гроші – це добре, але не в грошах щастя. Я хочу попрощатися з вами. Дякую вам за увагу і до скорих зустрічей!